Ми приїхали у Walmart, хочемо вибрати байк, велосипед дитині, бо в понеділок в Тимофійчика день народження, 6 років. Сьогодні субота, завтра я працюю, в понеділок чоловік, і ми вирішили, так посиділи, порадилися, що виберемо байк сьогодні. Я замовила ще деякі дрібні подарунки. Ті подаруємо в понеділок, а байк сьогодні він собі сам вибере і шолом нам потрібен. Ага, байки є ще з цього боку, але це для менших діток. Ми хочемо вже такий для більш дорослого хлопчика купити. Але як такого вибору немає тут у Walmart. Не знаю, хлопці хай вибирають з того боку, а я біжу ще, мені треба деякі дрібнички купити. Знайшли ось такий, але є тільки в рожевому кольорі. Go, go, Тімі, go! Із велосипедів підійшов тільки такий, ну як підійшов? Розмір, але не колір. І ще Тимофійчика пробували посадити на такий, але він це зависокий. Вибрали ось такий шолом. Що, їдемо в Таргет? Ні? Ми байк не вибрали. Може, ти інший шолом хочеш? Дивись, є такий з ірокезом. Не хочеш? Ні, ясно. Майнкрафт the best. Ми вже в Таргеті і вибрали ось такий велосипед. Дзвіночок і освітлення вибираємо. Тут вибір не широкий, але на цьому велосипеді зразу поїхав. Все, ми не йдемо до каси, а їдемо. Good job, Тімоті! Обережно. З днем народження!
Thank you.
Зразу до подарунків? Давай відкрий перші ті, що на столі.
Okay.
То для Джостика. Давай наступний подаруночок відкривай. Що то?
Джойстик.
Джойстик, молодець. Такий ти хотів? Голубий?
Так.
Тобі не подобається?
Угу.
Подобається? Щось ти не у захваті. Це подарунки від тьоті Ані, ти пам'ятаєш?
Ага.
І від Зої. Від Хосе, так?
Так.
Може, потім відкриєш після школи?
А-а.
Ні?
Папа Мартин.
Це тобі прислала з України. Хресний, його родина і бабуся. Всі знають, що ти любиш Nike. Лего. Тимофійчик, перше те, що зверху, Тимко. Там одяг зверху був. Nike. Костюмчик Nike. Там в ланчбоксі ще щось є. А це тобі бабуся передала, скоріш за все. Багато цукерок, будь здоровий. Книжечки і фломастери. Тимофійчик. Ми потім розв'яжемо. Давай швидесенько ще відкрий ту коробочку.
Да.
Ось там є ще одна коробочка. Ось там в коробці є ще. Оберни. Оберни. Там картина. Гарна?
Так.
Що маєш сказати?
Дякую всім.
Дякую всім. Ще в пакеті є подарунки. І головний подарунок в під'їзді, так?
Так.
Що? Тимофійчик, що там в коридорі в тебе ще? О, футболки. Таке завжди потрібне. І шорти Чемпіон. Що маєш сказати? Ой, бідненько.
Дякую.
Дякую. Будемо свічку зараз задувати чи потім?
Вже.
Вже?
Так.
Добре. Іди сідай за стіл.
І листівки. Ми вже потім почитаємо. А термос – це те, що треба. Всі знають, мабуть, що ти губиш термоси, Тимко. Забрала Тимофійчика зі школи. У нього все ще день народження, але він сумненький. Так, Тимофійчик, бо його болить голова. І по ньому видно, що він кволенький, очі червоні. Але випросив Макдональдс. Тож ми приїхали в Макдональдс. І це буде у нас таке святкування сьогодні. Але ми плануємо зробити день народження десь в парку з друзями. Мабуть, наступної суботи. Так, Тимофійчик, у тебе за спиною в коробках роздають безплатно іграшки. Хочеш глянути? Хочеш? Тут дві коробки вщент заповнені іграшками. Хочеш таке? На, ось таку. Там щойно чоловік ось той. Цілу торбу напхав. Ось Тимофійчик вибрав собі 5 коробочок і ось таку фігурку. Зараз будемо відкривати. Це тобі такий подарунок від Макдональдс на день народження. В нашому парку сьогодні ось таке автомобільне шоу. Шоу ретро-машин. В нашому містечку доволі часто такі ярмарки, шоу відбуваються. Йдемо глянемо, познімаю трішки для вас. Який красивий Фіат 48-го року. Тільки нічого не чіпай. Машина 40-х років і діти на майданчику. Шевроле 41-го року. Всі у захваті від цієї машини. Ні, ручки забери, будь ласка. Вау, який салон. Гарна лялечка. Красивий блакитний Б'юїк 64-го року. Ой, який Форд 55-го. Який красивий салон. Красивий Форд 29-го року. Дуже.
Ні, ходи з нами фото.
Гарні машини всі. І дуже такі блискучі. Тимофійчикові запропонували сісти в машину. Dodge 54-го року. Вау, який салон. В цих машинах, старих ретро-машинах, дуже гарні розкішні салони. Гарні. Каже мій чоловік, що дуже популярна раніше машина була. Plymouth 63-го року. Не знаю, чи я правильно прочитала. Люди також затримуються біля цієї машини. Вогнегасник чомусь валяється. Ось ще така машина. Це Chevrolet. І та також Chevrolet 37-го року. Але подивіться, яке тут лобове скло. Як капот відкривається. А салон так наче в шпаківні. Цікава машинка. І ця гарна. Ця 50-го року. Є тут і поліцейська машина 77-го року. Ось така. Тільки не чіпай. Тимко у захваті від неї. Так? Корвет 61-го року. У мене колега на роботі їздить на корветі. Не такому, а вже сучасному. Це що? Шевроле, Chevrolet, як тут кажуть, 77-го року. Цікава машина. Що з цього боку машини? Йдемо швиденько розглянемо і йдемо додому, бо дуже холодно. Це одразу біля нас. Б'юїк 36-го року. Гарна машина. Також багато зацікавлених. Ось яка машина. На чайку похожа. Правда?
Чайка на неї.
А, чайка на неї похожа. 50, 61 рік. А це що? Це якась нова машина в порівнянні з іншими. 47-го року. О, тут уже, дивіться, які машинки. 23-го року.
Це 48-го року, це Понтіак 37-го. О, дивіться, яка цікава машинка. Кому що, а моїй дитині майданчик. Дуже просився на майданчик. Де він? Це яка ця машинка була до реставрації. Попрацювали над нею гарненько. Кадилак 39-го року. Хочу подивитися в салон. Мені дуже подобаються салони. Ще одна красуня. Що це? Понтіак Бонневіль. Ой, який салон красивий, смарагдовий.
One person will get one package of microfiber towels and just somebody missing it. All right, here we go. You ready? I want
Дуже красива машина, Понтіак.
you want one of these packages of microfiber towels?
Firebird?
There you go, right there. But now, the bigger question.
О, який салон. Прекрасний.
Who wrote this song? Not Frank Sinatra. That's a great guess, though.
Таких б'юїків тут, мені здається, найбільше. Цей 30...
You guys are going to crack up when I tell you.
Якого? Не бачу, 38-го року.
He had his own TV show for a while.
Колір дуже красивий. Такий розкішний. О, ще одна красуня. Гарно. Що це? Так.
Andy Williams, another good guess.
Кайсер 54-го року. Не знаю. Сказав чоловік обов'язково зняти ось цю машину. Chevrolet Bel Air 50-х років. 57-го. Все, йдемо. Я думала, що там кінець, але ні, ще тут ряд є. Але нам треба вже бігти. Гарна ось ця червоненька машина, мабуть, 30-х років. 29-й рік Форд. Це також гарно. 36-й рік. А що ця робить тут? Ще прибігла до цього Форда, він мені сподобався. 30-й рік. Розкішна машина.
Їжа із фастфудом. Кадилак 41-го року. Гарно. Я частенько знімаю в цьому парку, ви вже неодноразово бачили. І цей міст, і качок, ну їх зараз немає. О, дивіться, що там багато машин. Ну, я швиденько пробіжусь. Дві однакових машини. 30-го року Форд. Он знов той Бонневіль. Не знаю, чи цікавий контент. Ой, яка красуня. О, це Volkswagen 77-го року. Мерседес. Один єдиний тут. Який рік? 90 72-й. Ну все, можна йти. Тут кінець. Ще одна цікава машина. Що це? 2000 рік. Ну, не ретро автомобіль, але цікавий. Вперше бачу такий. Ще цю покажу і йду до хлопців.
The one, the only Top Hat John's in the house.
Шевроле 35-го року. Яка красива шоколадка. 79-го року. Понтіак. Гарна машина. Дивіться, яка красива фігурова машина. Це Б'юїк 65-го року. Рів'єра. Гарна машина. Подивимося ще всередину.